Цього року День незалежності США став символічним завершенням цілої епохи в історії Сполучених Штатів. 4 липня на пенсію виходить останній американець, який потрапив на службу в армію за примусовим призовом, а не за контрактом, як це відбувається тепер. Джефрі Мелінджер отримав повістку в армію у 70-х під час В'єтнамської війни. Відслуживши 2 роки, він вирішив продовжити військову кар'єру і залишився в армії ще на 40 років. Про останнього американського призовника далі Руслан Петричка.
На початку 70-х багато американців протестували проти примусової служби в армії. Втім, 19-річний Джефрі Мелінджер сприйняв за честь лист, підписаний самим президентом Ніксоном.
Там було написано: "Вітання від президента, твої друзі і сусіди обрали тебе захищати їх у лавах американських збройних сил".
Said, "Greetings from the President of the United States. Your friends and neighbors have selected you to represent them in the armed forces of the United States."
Тоді набір в армію відбувався шляхом лотереї, яку проводив уряд серед юнаків призовного віку. Відслуживши належний термін, Мелінджер залишився у війську ще на 40 років.
Need you to think of stuff like that.
Тепер він сержант-майор і останній призовник в американській армії, що зараз наповнюється виключно на контрактній основі.
If somebody told me I'd be in the Army for 40 years on that day, I'd have just laughed at him.
Якби хтось тоді сказав, що я буду в армії 40 років, я би розсміявся.
Меллінджер потрапив у диверсійно-розвідувальний батальйон. На його рахунку майже 4 тисячі стрибків з парашутом. Останній час він служив в Іраку. Зараз йому 58, і він готується до пенсії.
I found a home, I found a place that I love, people that I love, and it's not just the Army, it's the service.
Армія стала для мене домом. Там мої друзі і люди, які мені не байдужі. Я люблю не просто армію, йдеться про службу країні.
День незалежності Меллінджер зустріне старими друзями тут, на Арлінгтонському цвинтарі біля Вашингтона.
The 4th is a reminder of the cost of being able to do what we do in this country.
4 липня – це спогад про ціну, яку ми заплатили за те, щоб жити в цій країні так, як ми зараз живемо. І деякі мої друзі на тому цвинтарі.
Some of my friends are there.
Останній американський призовник Джефрі Меллінджер мріє, щоб служба в армії ніколи знову не стала примусовою. Руслан Петричка, Голос Америки.